Вітаю у промову. Пам'ятаєте вислів? Я зовсім не злопам'ятний, просто злий і пам'ять у мене хороша. Таких людей в Україні називають злопам'ятущими, злопомними, лихопомними чи просто пам'ятливими. В епістолярії Лесі Українки знаходимо: що ти про мене думаєш? Що я лиха, злопам'ятна дівчина з кришталевим серцем у грудях? Про людей, які довго пам'ятають образи або прагнуть помсти, говорять: злості повні кості, надувся, як півтора нещастя, серце з перцем, душа з часником. Говоріть українською правильно, пам'ятайте не лише лихе, а й хороше. Образи не обов'язково прощати, але важливо відпускати.